Привіт! Чого люди вважають, що для того, щоб змінити життя і роботу, обов'язково потрібно йти на курси IT або видаленої роботи? Вони так не вважають. Якби у них було декілька варіантів, вони б обирали з декількох варіантів. Але коли починаєш, ну, дійсно розбиратись чи намагатись розібратись, який варіант він, ну, може бути, щоб ти там чогось досягнув в житті, щоб ти змінив роботу, IT, ну, він такий самий простий, щоб його знайти. І, мабуть, самий простий, щоб все ж таки так трошки напружитись, може навіть не трошки, але цим шляхом пройти. Є інші варіанти, але не кожна людина їх знає. Але не кожна людина взагалі має такі навички, щоб обрати такий варіант. Мені здається, що це помилка того, хто вижив. Скільки прикладів людей, які вчились або так і не можуть працевлаштуватись, тому що ринок перенасичений. Слухай, це помилка того, хто вважає, що є якась чарівна пигулка. Чарівної пигулки немає. IT – це не чарівна пигулка. Так, щоб ти заробляв в IT гроші, тобі треба також їбашити. Тобі треба їбашити і трошки вдачі. Якщо не буде вдачі, або ти не будеш їбашити, результату нема. У будь-якій професії, у будь-якому варіанті твого життя нема такого, що тобі отак просто дали варіанти, ти такий, о, ну все буде добре. Ні, не буде. Ні, не буде. Тому так, є люди, які розпочинають вивчати щось там з IT, розпочинають вивчати програмування. Але вони, наприклад, ледаші. Але вони, наприклад, так вивчають, що особливо нічого не вивчили, а потім так шукають роботу, що особливо, ну, якщо прям об'єктивно подивитись, не так то вони і шукають. Мені здається, що якщо людина серйозно підійде до вивчення якоїсь IT-спеціальності, ймовірність того, що вона знайде роботу і буде там отримувати гроші, найвища серед інших варіантів, які зараз є в доступі для людини. Найвища. Це не означає, що в інших варіантах нуль. Там також ймовірність висока, там також ймовірність якась є. Але отак зі старту це IT. Як вважаєш, які є альтернативи, на твою думку? Слава ЗСУ. Так, блін, альтернативи. Каже, ой, я вважаю, що йти в IT – це помилка. Це ти повинен казати про альтернативи. Це ти повинен казати про альтернативи. Чого ти мені задаєш це питання? У мене немає ніяких альтернатив. Тому що, знову ж таки, я вам кажу неодноразово, що не треба бути універсальним солдатом. Не треба думати, що ти знаєш усе у світі. Не треба думати, що я в тому числі такий, ага, і у мене там 100 варіантів, чим іншим людина може займатися. Але я на якомусь стрімі я казав, ну, наприклад, людина може вивчитись на тату-майстра. Наприклад, людина може вивчитись на барбера. Є такі варіанти. Вивчився, пішов працювати.
Але сказати, що там я, так би мовити, знаю усі там важкі місця, підводні камені, ні, я цю тему не вивчав. Я можу сказати, що людина, яка дійсно хоче чогось там досягти в житті, і якщо вона така каже, я буду, от я вибрав напрямок IT, я буду їбошити, нехай їбошить, і я впевнений, що все буде норм. Якщо насправді буду докладати зусиль, насправді. А то, знаєте, ну всі ж знають таку тему, що людина може записатись, наприклад, на курси англійською, але англійську не вивчити. І не із-за того, що курси англійською погані, а із-за того, що ця людина, вона, ну, так би мовити, хуйово до цього ставиться. Дуже багато лінується, не по-справжньому вкладається в цей процес. Всі це знають, тому що, ну, більшість вони так чи інакше намагалися англійську вивчати, але, ну, вийшло так собі. І тут нормально. Але стосовно IT все-таки, ну там я знаю багато людей, які так і не знайшли роботу. Так я знаю багато людей, які записались в спортзал, але так і не привели своє тіло до порядку. Я знаю багато людей, які вивчали англійську, але англійську так і не знають. Ну просто нема якогось 100% варіанту, його нема. Треба брати і бошити.